Сьогодні ми будемо ремонтувати китайський ліхтарик. Непростий, такий досить модний. Видно коб-матрицю, якийсь такий відблискувач. Доволі цікавий. І захисне скло. Він має аж дві кнопки. Це не просто так, тому що цей ліхтарик є з інвертором синусної напруги. З 24 на 220 вольт. А Houli ви думали? Немало, не багато, 10 кВт. 10 кВт, 220 вольт, 50 Гц, 24 вольта. Здоровенна бандура з ручкою для переноски. Я всяке бачив, такого ще не бачив. Воно вже розкручене, бо власник пробував зробити йому добре по проханню продаваста. Приїхало воно з Китаю, працювало недовго, вмикалось, не вмикалось, потім давало 300 вольт і для того, щоб задовільнити хотілки продавця, власник ліз всередину і щось навіть крутив. Крутити тут можна два регулятора. Який він крутив, я ще не знаю, будемо уточнювати. Я думаю, що вихідну напругу. Казав, для регулювання струму. Крутив вихідну напругу для регулювання струму, чи якось так, принаймні мені каламбур запам'ятався. Зараз він не вмикається. Ну, ми це подивимося, а поки він ще не підключений, дивимося на конструкцію. Здвоєні діоди як випрямлячі. Вихідний міст. Так, це вихідний міст, це гаш-міст, це шатківниця. Воно стоїть на кераміці. 75N65, їх 8 штук, значить вони по 2 в паралель. Тобто потужність він таки має, їй богу. 3, 6, 8, 5 на 8, 40, 400 ампер запобіжники. Ну да, 400 ампер. Як 400 ампер через ті клеми пакувати, я собі погано уявляю. 400 помножити на 24 це є 9,6 кВт. Тобто теоретично в імпульсі, це може бути його імпульсна вказана, тобто він в районі 5 з копійками кВт може й тягне. Трансформатор ми вже таки бачили, тільки на одному чи на двох осердь, цей величезний, високочастотний, тому що обмотка мені вже напихали, поправляли, що це один виток. Один виток з середньою точкою, мабуть.
Так, по плюсу у нас середня точка виходить. І два півплеча, тобто він пакує за середньою точкою. Вихідна обмотка — це ось цей от одножильний дріт. Може двожильний, може це по два воно мотане, я не впевнений. Та, скоріше за все, по два. Не бачу місця пайки, сказати важко. А первинна обмотка — це ось, як я казав, піввитка. Мене поправляли, що воно таке замкнуте, що це рахується один виток. Сперечатися я не буду, фізику процесів я не вивчав, тому хай вам буде. LED-драйвер окремо на світлодіодне живлення. Ну а далі звичайний синусний інвертор, котрий має DC-DC перетворювач живлення, має вихідні фільтри, їх аж два, субмодуль синуса і генератор для низьковольтної частини. А ось і вона, низьковольтна частина. Транзистори виглядають цілими, принаймні явно горілих немає. Вмикаємо. 24 вольти, повністю заряджений акумулятор біля 28. Поки воно вимкнене, нічого не споживає. Дві кнопки. Давайте вгадувати, котра з них за ліхтарик, котра з них за інвертор. Так, кожний мужчина має право на ліво, нажимаємо спочатку ліво. Це інвертор. Є спроба запуску і він щось пищить. Е2 помилка. А ліхтарик теж не ліхтарик, дивно. Ага, ліхтарик тільки при включеному. Тільки при включеному. Ага, ліхтарик в нас заживлюється від 220 вольт. LED-драйвер, напевно, підключений по лінії 220, тому він вмикається виключно, коли є вихідна напруга на інверторі. Маємо помилку E2 і маємо спробу запуску. Тобто, та, ось є 220 і зникає. Скоріше за все, там далеко не 220. Згадували про 300 вольт. Також видно, що при спробі включення, кажу, при спробі включення, ага, відійшов. Також видно, що при спробі включення є якась активність на синусорізці. Маємо з чим працювати. Скоріше за все, прийдеться вивчати питання зворотніх зв'язків. Ключі вихідні, скоріше за все, повністю справні. Зараз гляну форму сигналу. Підвантажуємо віслюка. Цього хлопця не обманеш, він нам зараз всю правду покаже. Хірась. І воно працює. Якийсь час так само вирубалося. Добре. А що ми там мали по напрузі? Чи воно вийшло за межі?
Вмикаю повторно, то вольтметром краще буде. RMS. Я не встиг побачити, скільки там RS був. E1 тепер. E1, E2 помилки скачуть. 230 і далі в зашкал. Тобто напруга завищена. Факт. Вольтметр 305 вольт встигає показати. Добре. Вимкнеться чи ні? Вимикається. Висока напруга на накопичувальних конденсаторах. Це був залишок. 432 вольти. Тут зауважень немає. Конденсатори на 450. Значить, нам потрібно працювати з субмодулем шатківниці. Вихідний силовий каскад справний. Форма сигналу правильна, всі перемикання на місці. Частота правильна, амплітуда гарна, просто завищена. Виключно зворотні зв'язки. Заводський брак, очевидно. Працюємо зі зворотніми зв'язками. Як воно тут організовано? Кидаються в очі три оптопари. Точка на оптопарі, перший вивід, це є світлодіод. Отже, ця оптопара є керуючою. Напевно, вона, власне, вмикає шатківницю по сигналу від процесора, коли він готовий працювати. І дві в протилежному напрямку. Одна, мабуть, аварія, а друга це зворотній зв'язок по напрузі високовольтного перетворювача. Тобто процесор контролює напругу на банках одною, другою розуміє, чи все в порядку з шатківницею, щоб знати, чи видавати помилку і яку. А третій – це дозвіл на включення. Четвертий зв'язок не має гальванічної розв'язки. Ось цей регулятор, він якраз мав би регулювати, скоріше за все, вихідну напругу, тому що він йде через набір резисторів на шатківницю, на субмодуль синуса. Є ще один підстроєчник біля низьковольтного перетворювача, але він явно не при ділах, туди ми навіть поки не дивимося. Отже, я припускаю, що цей резистор <clears throat> відповідає за зворотні зв'язки. Два послідовно включені SMD-резистори. Один з них йде на вихід. Другий вихід сюди напряму нікуди не дзвониться. Як воно тут має бути організовано, я не впевнений. Схемотехніки не знаю, як буде потреба, буду змальовувати або піднімати. Резистор 10 кілоомний. В схемі в нього опір получається всього-навсього 3 кілоома.
2,4 кілоома. Причому, як не крути, по регульованому електроду виходить 0. І це підозріло. В будь-якому випадку треба розбирати і вивчати цей вузол. Просто його крутити сенсу немає, адже власник це вже робив і це не дало результату. Хоулик без спіднього виглядає досить культурно. В першу чергу перевіряю, чи немає заряду на конденсаторах, щоб він мене не копнув. Вихідний дросель фільтр, ось наше 220. Пішло далі через, це би паралельно мали бути конденсатори фільтру. Тут замкнуто, та конденсатори фільтру. І десь один пішов хизи куди, а другий через два паралельних фільтра. І пішов на шатківницю. Це є вихід. Ось є зворотній зв'язок до дільника на резисторі. Резистор включений на шину конденсаторів. Цікаво, воно міряє по одній півхвилі. Ось точка пайки загальна з конденсатором. Це є плюс чи мінус? Мінус. Резистор йде на мінус конденсатора. Через дільник десь сюди приходить один вивід 220 і далі пішло в схему. Другий вивід 220 тут не числиться. Є дві доріжки окремі, вони напряму з виходом не пов'язані. Це можливо від сенсора струму. Цього разу я вгадав. Ось операційний підсилювач з обв'язкою. За фільтром вам не видно, стоїть шунт. Це вузол контролю струму, він нам не цікавий. Нам треба концентруватися ось тутечки, на тій ситуації, що тут, куди і на що. Резистор показує менший опір, тому що він шунтований 4 кілоомником і керамічним конденсатором. Конденсатор цілий. При зміні положення резистора зміна регулювання відбувається від 0 до 3 кілоом умовно. Тобто вихідна частина проблем немає. По входу стоять резистори з маркуванням 1003. Це є 100 кілоом, виходить. Це виходить десь 100 кілоом резистор, тобто сумарно 200 К. 0,99, а сюди би показати мав мені 200 К. 191 теж порядок, тобто безпосередньо цей вузол в порядку. Як мені не хочеться, прийдеться випаювати субмодуль. Перед тим мені би хотілося виключити дурні моменти і відсутність компетенції у власника. Стаю на вихід, скручую регулятор на мінімальну напругу і вмикаю інвертор.
Регулювання є, тому що в мене 177 вольт по виходу. Вернись до нас, вольтметри. Цікаво, що в аварію не падає, не пікає. Ну, воно вже на той час, по ідеї, падало. Дурня якась получається. Щось, що ж крутив і що було у власника. Менше з тим ми робимо так, як має бути. Виставляємо напругу 230 вольт. 230 вольт. Аварії нема. Аварії нема, воно працює. Пес його знає. Добре. Стоїть як палатка, блін, в 8 ранку в 16 років. Нема проблеми. А що ж крутив тоді власник? Другий регулятор на низьковольтній частині. Красавчик, треба уточняти. Поки що хай працює на прогоні. Тут би мало потягнути мені і більшу потужність від того лабораторника на 24 вольти. Ось запакував йому 200 Вт. 216 Вт, 232 вольти показує. Бреше на 2 вольти вольтметр, завищує. Я маю розуміння, що воно може повторитися. Ви маєте мати розуміння, що це не був ремонт, а діагностика. В корпусі воно де підкорочувати можливості немало, слідів ніяких немає. По платах я нічого не знайшов. Ще збираю, ще трошки прожену, але якщо дефект не повториться, не проявиться, я з тим робити не маю що, поки він знову не проявиться. Збираю і відправляю назад. Отакий хуулик з ліхтариком. Рішення ліхтарика з 220 вольт вважаю їбанським, тому що з 24 було би набагато оригінальніше і розумніше, і, мабуть, таки навіть простіше, тому що гнати інвертор на холосту заради ліхтарика, ну, рішення таке собі. Нафіг треба. Працює. Це вимикач я зачіпив. Відповідно, збираю, відправляю власнику назад. Не, чуть не забув. Холостяк в нього 870 мА. З ліхтариком 960. Без ліхтарика 870. От якось так.